Бажаю здоров'я, доброго дня. Сьогодні вже друге дванадцяте. І сьогодні ми зустрічаємось з побратимами, які вже ветерани. Сьогодні наша бригада сто двадцять восьма збирається, хто залишився, як той казав. Ось. Побачимось, поспілкуємось, подумаємо, що ми і як ми далі працюємо, бо війна продовжується, а ми, хоч і вже ветерани, і не на війні, але ми допомагаємо побратимам, які залишилися там. Ми допомагаємо всім, чим можемо. Ось. Хтось своїми руками щось робить, хтось збирає, хтось їздить, забирає. Роботи багато, не буду перераховувати всю, але її дійсно багато. Ну, ми боремось за наше майбутнє. А хотів би сказати для тих, хто ще сидить і думає, без вас це все не пройде просто так. Настали ті часи, коли треба брати себе в руки і вирішувати. Або ти борешся за майбутнє, або ти течеш по теченню. І будь-що буде. Але вже так все сталося страшно, що вже так жить будь-як буде стрьомно якось. Напевно, да? Тому що у нас що не день, то нові закони, що не день, то поліпшення в кавичках для людей. Уже я дивлюсь, новини кажуть про те, що будуть піднімати налоги. Буде в ФОПів двадцять процентів ен де ес. Ну так це до чого призведе? Вони унічтожать малий бізнес. А все чому? А все тому, що в ем ве еф ми беремо, не ми точніше, не народ це робить. Недолугі беруть кредити під умови, а вони диктують умови для чого? Для їхнього ринку. Ви що думаєте, український ринок комусь треба? Їм треба свій бізнес, і вони знищують нас. А це про що говорить? Це говорить про те, що влада не за людей. Сумно. Сумно, ну це так. Тому, люди, треба боротися за своє майбутнє, якщо ви хочете, щоб ваші діти жили в країні. Не рабами, тому що у нас сплошне рабство. Слава нашим